Перший день і які укази я прийму як президент України. По-перше, це аудит фінансово-господарської діяльності і всіх політичних рішень президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, народних депутатів всіх скликань, а також вищих посадових осіб нашої держави з дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий, з чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий, плюс дві тисячі двадцять другий і з двадцять другого повномасштабного вторгнення по сьогодення. Потім ми закриємо кордони абсолютно для всіх, хто були причетні до розкрадання нашої країни, а для народу України ми абсолютно їх відкриємо. Другий указ – це буде амністія всім, хто на сьогоднішній день знаходиться в С З Ч. Причина слідча дія, до чого призвело, що по Конституції не пішли захищати наші кордони прокуратура і всі ті, хто повинні були б бути в перших лавах Збройних сил України. По-третє, ми приймемо указ, який буде повертати всі землі та надра народу України в державну власність, для того, щоб ми потім прив'язали їх до економічного паспорту українця, щоб кожен українець мав дотичність до нашої держави. Я хочу сказати, що всі закони будуть діяти виключно в рамках національних інтересів захисту народу України. Я скажу наступне, що зміна системи управління, трансформація нашої країни призведе до того, що у нас не буде податкової системи, так як вона буде працювати виключно прямої дії. Прийшли гроші, ви автоматично заплатили податок. Так же саме буде змінена митна політика і не буде взагалі можливості конвертувати гроші, виводити капітал, і державні кошти будуть знаходитися всередині країни. Скажу вам наступне, що з таким переворотом в нашій країні в нас відпаде взагалі функціонал прокуратури, БЕП, Д Б Р, НАБУ, САП і багато інших антикорупційних органів, так як не буде можливості виводити і красти гроші в державу. Ми не будемо витрачати шалені кошти на їх забезпечення. Якщо ви підтримуєте, то давайте разом будувати нашу майбутню країну. Я скажу, що ми абсолютно перевірили всі дані стосовно зміни системи управління, і це буде величезний прорив нашої держави.